Була заява Сенцова, який говорить, що брехня про ситуацію на фронті має наслідки, де він заявляє, що, значить, прорив на Харківщині стався через те, що, значить, ми живемо в постійній брехні, що доповідали, що все добре. От наскільки, на вашу думку, у нас зараз у війську з цією вертикаллю адекватної оцінки реальності все в порядку? Чи все, я розумію, що ви не військовий, але ну, ми ж всі спілкуємося, бо більше того, волонтеримо, маємо певні зв'язки.
Знаєте, давайте підемо з такої логіки. У нас армія різко, менш навіть чим за півроку, виросла в чисельності 5 разів. Ну, Збройні сили України. От нас просто, не рахуючи ще інших складових. Тобто, якщо, знаєте, висловлюватись так сухо, у нас відбулася кількісна дифузія, яка не обов'язково супроводжувалася якісною дифузією. Відповідно, скажімо так, відповідно на цьому тлі, скажімо так, виникла заодно проблема, що якби підготували ж 29 тисяч офіцерів запасу, а командувати нема ким. Чому от, власне, нам шведи в рамках одного із пакетів допомоги навіть дали ресурси на створення науково-дослідного інституту. Ну, бо навчили, називається так. Не навчили. Відповідно, з іншої сторони, ті кадрові військові, які були на місцях, у них там, знаєте, трапився такий різкий кар'єрний ріст, який не обов'язково міг супроводжуватися аналогічним різким ростом компетенцій. Тому, з однієї сторони, те, що там, знаєте, не те, що свідома брехня по інстанції, але, ну, таке от відповідне сприйняття ситуації, воно, на жаль, з однієї сторони має місце. З іншої сторони, ну, не варто себе отак от ну, в даній ситуації ж занадто шмагати, тому що якби в нас справді сюди була б така неадекватщина, і от поголовна брехня, як там ізміна, трусості, обман і тому подібне, то вже б росіяни б не те, щоб вони взяли б весь Донбас, вони б вже б рухались би до Дніпра, і ми б якраз би вже, знаєте, в кращому би випадку б обговорювали, наскільки принизливі росіяни нам диктують умови, а можливо, ми б цей ефір вели б вже в еміграції. Ми просто, коли починаємо себе занадто, знаєте, причому навіть не критикувати, а саме занадто шмагати за ті
Або би нас просто не було в живих.
уже би не було б в живих, тому що коли ми починаємо себе шмагати отак от, ми якось ігноруємо те, що, ну, ми якимось певним от дивом досі живі, і, можливо, ми якось... Тут, якщо знову ж таки спробувати ще зайти з такої чисто сухої теоретичної точки, яку ми просто постійно пропускаємо, і про це просто варто згадати. Раз нас так було прийнято постійно цитувати Клаузевіца, що війна – це продовження політики іншими засобами, то треба було б справедливо дійти і там до інших його постулатів. Один з його найбільш важливих у нас зараз, чому, власне, всі намагаються вести війни швидко, тому що по мірі затягування війни накопичуються так звані тертя, тобто внутрішні проблеми, конфлікти в армії обох сторін. Виходить, що в нас от буквально тертя є, і ми їх бачимо. От бачите, аж іскри летять від різних, скажімо так, угрупувань, публічних і непублічних. Але щоб сказати, що у росіян там все так дуже гарно, що у них нема тертів, теж не доводиться. І тут, знаєте, навіть, можливо, треба буде якось після того, як Війна завершиться, буде перемога і буде час для такої спокійної, сухої економічної роботи, заодно якось спробувати виміряти, наскільки у нас рівень цього тертя в армії був вищим чи нижчим, чим у російських окупантів. Ну, це емпірично виглядає так, що воно плюс-мінус однаково, інакше б росіяни нас би вже б задивили, але якось спробувати потім по об'єктивним цифрам поміряти буде якраз дуже корисно.
Можна я трошки, я ж ненадовго. Справа в тому, що тема дуже складна, бо тут не знаєш, що робити.
Звичайно.
Тому що те, що говорять хлопці з фронту, дуже, і буває дуже різко. Та? Зрештою, деякі речі виходять в публічну площину. Ми це теж знаємо, та? <clears throat> Ну, зокрема, як Содоля, от, досі ця епопея триває з Содолем. І хлопці кажуть, що дуже часто бувають дурні командири, ну, от реально, які дезінформують вище керівництво. Потім досі лишається питанням, чи мають право військові давати наліво і направо інтерв'ю, от, без дозволу. Та? Ну, тобто, от ми писали інтерв'ю з військовими, і ті, хто сумлінно дотримується, каже, я нічого не можу сказати, тому що я не можу нашкодити керівництву, ну, тобто субординації і так далі. Але поза кадром багато розказують таких історій. У нас цих хвороб так званої радянської армії, там наслідків цієї радянської армії, я так розумію, вдосталь. Я теж багато що знаю, я не тягну це в публічний простір, я відмовляюся. Коли військові починають тут чинити розборки, вони ж звертаються до журналістів, там, до блогерів-мільйонників. Я не блогер-мільйонник. От. І кажу, що я такою маззю не мажуся. От проблема є, ну тобто її треба в певний спосіб, в який я не знаю, бо я не військовий, вирішувати. Так само, як і з поведінкою тих людей, які працюють в ТЦК СП, і це перетворили на мафіозну структуру дуже часто, коли просто вибивають гроші, тримають людей з метою просто несправедливого, незаконного збагачення. Це теж не є таємниця. Ці всі недоліки треба усувати.
Чи?
О, десь трішки видно.
Вилетів. Роман вилетів.
Підвисло, да, зв'язок. О, а це що, ми тільки вдвох лишились? А де Іван?
Я тут, я вас чую.
О, це тільки Роман вилетів.
А, ви чуєте? Да, просто що у нас картинка зникла. Та й ми так, о, <laughs> що трапилося? Поверніть нам, будь ласка.
Дякую, що залишились з нами. Дякую, що залишились з нами. Дякую.
Так, ну це все.
Ну, Роман, сподіваємось, доєднається, може ні, у нього там зустріч з підписниками, то я закінчу за нього думку.
Ні-ні-ні, я тут,
А, все.
мені просто дзвонили на телефон, і воно ви знаєте. Цей,
А,
Це мені дзвонили на телефон і все, і до побачення.
Знову подзвонили, походу.
Я зрозумів.
<laughs> Так, ну почекаємо, поки всі вже.
Система працює, да? Хто
Поки всім
Ну,
підгажує нам
набридне дзвони.
якщо можна, то давайте я тут теж якби коротку репліку, рефлексію дам.
етер? Угу.
От окей, оці всі речі, про які пан Роман тут заявив, якби да, оце це, знаєте, так що оце все, якщо оці перекласти поняття тертя Клаузевіца на простішу і доступнішу нам мову.
Та, звичайно, обов'язково.
Тобто от там командири
О.
там шилися речі, це, на жаль, відбувається.
О.
І з цим не виправиш, і на ходу це не виправиш. І навіть більш того, ми коли говоримо про якісь проблеми з командуванням, знаєте, ми якось забуваємо, ну що коли ми говоримо в питанні, що якось нас так криво йде з командуванням, ми говоримо А, але забуваємо сказати Б. А Б оце полягає в тому, що ми, даруйте, якщо поміряти так, скажімо так, хто із двох протиборствуючих армій більше воює піхотою і в кого менший рівень, називаємо так, м'яко, механізації, то, на жаль, ну, співвідношення не на нашу користь. Ми, в принципі, чому у нас, в принципі, постійно стоїть проблема, що нам треба побільше техніки, чому там різні волонтерські ініціативи доходять до того, що купують старі британські бронетранспортери 60-х років, або якось так от виходить, що нам доводиться воювати не просто піхотою, а піхотою, яка сприймається, очевидно, як безмежний ресурс. Занадто безмежний ресурс. Тому от з цього, і, знаєте, починається з нижнього ланцюжка, що справді десь там на етапі мобілізації можуть так поводити себе, ну, м'яко кажучи, ненормативно. Потім командири можуть себе вести якось так, знаєте, неощадливо, тому що думають, що їм ще пришлють. Ми, в принципі, ще забули про відрефлексувати один такий специфічний момент, що з однієї сторони ми лякаємося, коли там десь звучать оцінки по загальному контингенту окупаційних російських військ, там 600, 700 тисяч, чи це наявні оцінки, чи це перспективний, ну, простір для їхнього росту. І забуваємо згадати, що у нас офіційно заявлена, от на рівні офіційних структур чисельність Сил оборони України, це понад 1 мільйон осіб. І можна було б заодно якось так задатися питанням, як так, що у нас не вистачає людей, попри те, що в нас от формально чисельність війська більше. Там
Тому що це такий трюк. Тому що Сили оборони України враховують у себе спецпідрозділи і Міністерство внутрішніх справ, і Службу безпеки України.
не обов'язково, якраз, ну розумієте, в чому штука? Це не трюк чисельний, там просто записати всіх. Це все-таки ті, що якісь так чи інакше там задіяні. Просто проблема навіть в тому, коли там одна специфічна, називаємо так, депутатка враховувала, що десь там можуть стояти на білоруському кордоні бригади і не мінятися, а когось от там не виводять з ходу. Вона має проблему. Проблема роздутості, наприклад, тилових частин там теж може мати проблему, але росіян рівно такі самі речі. Тому якось так от виходить, що ми там міряємося сотнями тисяч, а по факту в бій ходять невеликі підрозділи, максимум там до 40 штиків, там при підтримці невеликих груп бронетехніки. От якось так воюємо. Як зупинити, ну, власне, чому іноді зараз так, я так розумію, що чому навіть сама ідея переговорів, що але на вигідних для нас умовах, чому вона якби не зустрічає опору? Ну, тому що, можливо, навіть є, називаємо так, інтуїтивне розуміння на рівні колективного безсвідомого, що зараз на ходу проблеми з якістю використання наших ресурсів в війні вирішити неможливо. Можна вирішити от якраз в умовах, якщо, дай Боже, трапиться якийсь от, скажімо так, період для мирної перебудови і відбудови нашого війська на нових принципах, тому що у нас є головна проблема. Ми досі, мабуть, вважаємо, що у нас ресурси безмежні. Що людські, тому що їх можна відловити, що якби західні партнери мають давати там десятками мільярдами доларів, причому, що, знаєте, навіть, причому ми навіть не звітуємо, не даємо собі звіт тому, що у нас в обох випадках ресурси обмежені. Ну, тому що, по-перше, росіяни навіть вирішили не приховувати розрахунки свої, які там вела певна група при Міноборони РФ, за якими вони вважають, що при нинішньому темпі бойових дій ми демографічно закінчимось через 5 років. Через 5. Тобто росіяни вважають, що десь так 2031 рік це все, дедлайн. І ми зникнемо. А у них там ресурс значно більший. Другий момент, навіть те, як ми сприймаємо безмежність чи якраз обмеженість західних ресурсів. Це от кейс про бухгалтерську помилку, про яку ви там згадували, того на 2 мільярди доларів. Вони ж зробили як? Вони, виходить, провели просто таку, от буквально трюк, як ви сказали, бухгалтерську маніпуляцію. Тобто виходить так, що вони порахували, що тої техніки та озброєння, які нам дали там, на певну суму, вона б мала би бути облікована на 2 мільярди доларів менше. Тобто, знаєте, виходить від того, що вони там вирішили відмінусувати 2 мільярди витрачених доларів, у нас не стане на це, на жаль, на 2 мільярди більше зброї. Це в них просто будуть такі от перетоки грошей, навколо яких потім там Донні і його там опонентка на президентських виборах будуть сваритися між собою, хто ж менше чи більше даватиме грошей Україні.
Або розподіляти між двома головними виробниками зброї в США.
Нам від того більше ресурсів не
Будуть таскати ці 2 мільярди.
А ці, розумієте, штука, цих 2 мільярдів доларів
На кого їх записати?
фізично не існує. От нема цих грошей, знаєте, так от якби так, оп, і виникла.
Я розумію.
А це просто жонглювання цифрами. Але ми це не сприймаємо, що це от буває, є саме так. Ми думаємо, що нам, що можна просто вимагати і нам дадуть. Але, судячи з усього, обсяг ресурсів, які можна було вимагати і нам би дали, він вичерпується.
Мгм.
Чому тут теж, забігаючи наперед, треба сказати одну стратегічну проблему, він навіть американці вичерпується настільки, що незалежно від того, хто виграє вибори, ми все рівно зіткнемося із вимушеним звуженням фактичних обсягів поставок, тому що,
А почекайте, почекайте. А Захід не нарощує свої потужності по виробництву? Ні Європа, ні США.
а розумієте, чому штука? Ми трималися на тому, що нам йшли і західні поставки, і вигрібання залишків колишнього Варшавського договору. Варшавський договор Він невмолимо закінчується. Ми дійшли навіть до того, що коли, наприклад, ми там півроку плавали без допомоги США, нам, наприклад, Словенія віддала якісь там взагалі дуже легендарні машини часів війни в Югославії під індексом БОВ. Ну, бо, знаєте, прям реально, вони в самої Словенії десь там до 2000-х роках були списані, але нам це пішло, тому що там в них були на зберігання, нам треба була техніка на позавчора. Але якщо дійшли до такої специфічної техніки, з якою там хіба що країни колишньої Югославії можуть розібратися, і от коли у нас там уже окремий ажіотаж, що Польща нам дає ще плюс цілих там 10 міг 29. Можна лише уявити, наскільки от запаси Варшавського договору вони починають вичерпуватись. А виключно на західних ресурсах, там, де виходить потужність американського ВПК дозволяє зробити орієнтовно плюс-мінус 1000 зенітних ракет всіх типів, там, на середньої великої дальності, там до насамсів і до патріотів на рік 1000. А виходить, а росіяни можуть зробити 1200 далекобійних ракет за рік, мінімум. То от виходить якось так, що США розкручує маховик виробництва. Причому вони навіть себе самі шмагають, що треба ще більше, більше, більше. Навіть в турків купують обладнання, щоб вийти на виробництво 100 тисяч снарядів калібру 155 мм на місяць. Просто треба розуміти, що для наших потреб у війні цього буде не так багато, як треба. Тому от і буде ефект, який буде нами сприйматися як звуження обсягів поставок. Тому що трималися досі на запасах Варшавського договору, не закінчиться. В тому числі, до речі, по зенітним ракетам вичерпуються.
О.
А чи не цим раптом викликана ця заява Ролі Вокера, це начальник Генштабу Збройних сил Великобританії, про те, що там от на захоплення Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей РФ може знадобитися 5 років і до 1,8 мільйонів втрат живої сили. Тобто це як, типу, як натяк на те, що готуйтеся воювати далі, типу, але як уже зможете, так і будете воювати, чи бо в нас, типу, закінчується зброя, чи що? Чи це не про це?
Ну, плюс-мінус про те, тому що ж далі, по-перше, якщо просто буквально розбирати тих заяви, там ж начальник британського генштабу таки говорить, чи невідомо, в якому стані Україна утримається при обороні.
Да?
Ну, тобто, ну ж таки, це стоїть якраз постановка задачі, що за 4 роки і при кількості втрат на фронті в 1,5 мільйона чоловік росіяни це зможуть, на жаль, зробити. Якщо говорити про зброю далі, ну от якось виходить так, от британці, наприклад, там буквально віддали, ну, те, що це вже в переліку з тих країн, які буквально віддали всю артилерію, бо вони віддали майже всі ці гармати АС-90, які змогли доставити. Коли почнуть отримувати ще там додаткові шведські арчери, в кількості всього 14 штук, і там RCH-155, німецькі там поштучно, то, можливо, віддадуть всі ці АС-90. Але тим не менш там цих АС-90 було менше сотні. Ну, окей, можливо, ми навіть там, допустимо, по артилерії вийдемо на більше виробництво своїх САУ Богдана. Можливо, ми там якось, якщо брати цей величезний, ну, якщо спробувати намалювати уявну діаграму, де частка наших чисто ресурсів в цій війні, а де частка ресурсів Заходу, то, можливо, ми самостійно зможемо наростити.